Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Багато людей мене запитують, як можна іммігрувати до Нової Зеландії, що потрібно. І наряду з тим, що я називав, як є в імміграційному сайті інформація, робоча віза, навчання. І сьогодні от розкажу вам про нову бізнес-візу. Тому додивіться це відео до кінця, друзі. І ви дізнаєтеся, як же саме можна іммігрувати по бізнес-візі. Також, будь ласка, підтримайте мій україномовний YouTube канал про цю країну, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також я відкрив нещодавно свій веб-сайт New Zealand with Євген. Внизу під описом до цього відео буде посилання на нього, а також буде посилання на сайт Immigration New Zealand, де ви можете подивитись цю інформацію про цю бізнес-візу, про що я і розповідаю сьогодні в цьому відео. І поїхали. От з'явилося оновлення по бізнес-візі, підприємницька віза називається, що люди, які інвестують 100 тисяч новозеландських доларів, це десь приблизно по теперішньому курсі десь 59 тисяч американських доларів, що не є такою великою сумою. І після цього є можливість, що ви одержите візу на 3 роки, до 3 років там. Тобто там яка структура взагалі? Перші 12 місяців на сам розвиток бізнесу в Новій Зеландії і 2 роки на ведення. Щоб податися на цю візу, то треба мати історію ведення бізнесу, досвід, тобто бізнес-план. І я думаю, що це також, ну, це все можливо зробити, підтвердити. До того ж, після того, як ви, ну, як у вас вже буде історія, успішна історія за ці 3 роки ведення бізнесу, то ви можете податися на резидентську візу вже з бізнес цієї, з робочої бізнес-візи, то можна податися на резидентську візу. Також ця віза, в чому її перевага, що вона надає можливість відкрити власнику цієї візи партнерську візу, там, наприклад, вашій дружині, і включати дітей до 19 років. Тобто є можливість іммігрувати всією сім'єю. Друзі, це, я думаю, що дуже велика зараз вийшла перевага. А також, якщо ви інвестуєте на протязі 6 місяців більше, ніж 500 тисяч новозеландських доларів, то у вас є можливість податися на резидентство Нової Зеландії через 6 місяців, вже набагато швидше. 6 місяців і ви вже подаєтеся на резидентство. Як на мене, це також досить непогано, але, ну, 500 тисяч і 100 тисяч новозеландських доларів — це велика різниця, друзі. Тому я ж кажу, наряду там з іншими можливостями іммігрувати в цю країну, от додається ще така підприємницька віза, бо мене багато людей запитували, якщо я приватний підприємець, я там працюю сам на себе, от якщо у вас є можливість спробувати там розібратися, зайти на сайт, почитати додаткову інформацію і пробувати податися. Бо, як знаєте, якщо робити маленькі кроки, щось пробувати, якісь надсилати свої резюме кожен день, рухатися до своєї мрії, потрапити в Нову Зеландію, то це вийде, друзі. Ви знаєте, тобто з кожним роком тут така ситуація, що важче, важче емігрувати до цієї країни стає. Ускладнюються вимоги. І найкращий час, якщо це робити, то зараз. Бо мене питають люди, як це зараз? Ну так, тому що простіше не буде. Тобто в тебе виходить з цієї ситуації, що я зараз, тільки буде ускладнюватися. Знаєте, як найкращий час посадити дерево був 20 років тому. Наступний найкращий час посадити дерево – це сьогодні. От якщо ви визначилися, що ви хочете потрапити в Нову Зеландію, то треба щось робити для цього сьогодні. Не відкладати, що щось там буде легше. Легше ніколи не буде, буде тільки тяжче завжди. І треба на це розраховувати завжди на найгірший сценарій. А вже як буде краще, то це вже окей, тоді вам ще краще буде, друзі. О, і там ще наряду з цією підприємницькою візою є інвесторські візи, також можете подивитися на, називаються вони візи інвестора, там їх декілька є, що за 3 роки треба інвестувати 5 мільйонів і за 5 років, ні, ну, за 3 роки 3 мільйони і за 5 років 5 мільйонів. Також ви зразу можете там подаватись тоді на резидентство і там на довгу візу. Ну, це вже такі більш, там більше вимоги по грошах, вони точно не всім підійдуть. Ось така, друзі, ситуація сьогодні з цією візою. Це тільки обновилася ця інформація, про ню ще мало взагалі інформації. Я так почитав, щоб вам розповісти. Я ж говорю, на сайті, якщо ви розберетеся, то там більше інформації є, ви можете почитати. Але так, українською мовою, то я думаю, що корисна інформація для багатьох людей, друзі. Дякую, що ви продовжуєте весь час бути зі мною на цьому YouTube каналі. Я дуже ціную підтримку з кожного з вас. Будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар до цього відео, поширте його. Разом ми робимо велику справу, адже я думаю, що ви вже зрозуміли, що мова має велике значення. Також скоро, друзі, я для вас підготую дуже гарну новину. І слідкуйте за моїм YouTube каналом, ви про це знаєте самі перші. Хочу побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку.